І тепер робимо ось такий замок.
А тепер ручку опускайте, спину тримаємо.
Два ближніх пальчика, вказівний і мізинець. Оцей відкриваємо.
Молодець.
І
Це Руслан Лисенко. Він родом із Прилук. Чоловік отримав поранення, коли у його окоп під Вугледаром потрапив снаряд. На протезі, розповідає, він другий тиждень та уже обрав для себе такий вид активної реабілітації.
Корисно для, і для протезу, і для самого себе. Для, ти просто відключаєшся від всього, і ти робиш це просто для себе, воно все дуже-дуже добре. І, і по здоров'ю, от, і для ходьби.
Поруч освоює ключку для гольфу Валентин із Попасної. Він цивільний і отримав поранення, під час якого втратив ногу. У нього висока ампутація та, каже, наважився спробувати себе у грі в гольф.
Я на нем практически два часа без, без передыха мы занимались. То есть для меня это, в принципе, очень много. Так как я э, с- пока привыкаю, ну, там еще свои проблемы сопутствующие есть, мне долго нельзя на нем сходить. А тут прям два часа без отдыха, просто, просто супер.
Специфіка гри дозволяє задіяти різні групи м'язів, але одночасно дозволяє і розслабитись, каже ініціатор проєкту Олексій Башкірцев.
Ми скомбіновували методи гольфу і реабілітації. І ми знайшли таку методику, вона називається голфінг. Сама гра гольфу – це не тільки фізична, фізична історія, це ментальна історія. І тому, коли ми заходимо через ментальну історію на відновлення, особливо в реабілітації, це відновлення відбувається на десять-двадцять разів краще.
Найбільшою частиною реабілітації, такої комплексної, є психологічна реабілітація. І коли людина переключається від, від своїх проблем, від своїх травм, від, ну, наприклад, як от гольф, то це дуже гарно їй допомагає відновитися психологічно.
Приїжджають грати в гольф підопічні реабілітаційного центру «Superhumans» приблизно раз на тиждень. Ірина Мочульська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівщина.